Друзі, доброго дня! Сьогодні дев'ятий день Великого Йольського ритуалу, і ми говоримо про дев'яту сферу нашого життя і дев'яту сферу гороскопу. Також сьогодні закладається вересень. Отже, дивіться, будь ласка, що сьогодні до вас приходить, які люди до вас звертаються, з чим, які знаки, які ідеї. Це дуже важливо, особливо в тому контексті, що сьогодні дуже гарний день для розширення свого впливу, для планування, особливо для планування якихось подорожей, поїздок, навчання. Сьогодні також дуже важливо подивитися на світ філософськи, допустити, що є інші картини світу, допустити те, що є дуже багато всього, про що ви не знаєте, або, можливо, те, що вам говорили раніше, не відповідає дійсності. Подивіться в цей бік, тому що коли ви розширюєте, коли ви допускаєте розширення свого світу, коли ви тренуєте в собі, відкриваєте це філософське ставлення до життя, ваші можливості теж розширюються, світ стає більш доступним для вас. Те, про що ви мріяли, стає теж більш доступним. І дев'ятий дім – це також і сфера надбання нових зв'язків, нових контактів, особливо за кордоном. Це далекі від нас люди, які живуть фізично далеко знаходяться. І також, можливо, енергетично далеко, тому що це день і налагодження зв'язків з людьми, які вище від вас за статусом. Це ваші вчителі, це начальники. Тобто зверніть сьогодні і сюди увагу також. Якщо ви зараз живете за кордоном, розкажіть про Україну тим людям, місцевим жителям, розкажіть про нашу культуру, можливо, навчіть якимось українським словам. Це день розширення сфери впливу. Тому сьогодні дуже доречно робити все те, що розширює ваш вплив і вплив нашої України, да, на світ. Сьогодні можна планувати далекі поїздки. І ви можете або написати якийсь план, наприклад, ви заплануєте там протягом року декілька поїздок або одну поїздку. Якщо ви можете, ви можете вже там пошукати собі готель, або забронювати готель, або подивитися квитки. Почніть рухатися в цьому напрямку, пропишіть собі план ваших поїздок, якщо він у вас є. Якщо його поки що немає, то просто, просто напишіть ваші наміри, що ви хочете здійснити. Сьогодні також дуже добре розкручувати себе в соцмережах. Якщо у вас є сторінки, проекти, будь ласка, займіться сьогодні цим, присвятіть цьому хоча б півгодини свого часу для того, щоб Заявити про себе, структурувати інформацію, яка там є. Сьогодні також можна запускати свій освітній курс, якщо ви давно мріяли його запустити. Ну, або не запускати, а почати. Почати – це, наприклад, написати програму чи написати запрошення. Теж зробити кроки в цьому напрямку. Сьогодні дуже добре починати навчатися або вибирати собі якийсь курс, вибирати собі навчання. Все те, що нас теж розширить і укріпить у цьому світі, що додасть нових навичок. Сьогодні добре контактувати зі своїми вчителями, написати їм подяку, наприклад, слова вдячності за те, що вони нас навчають. Перегляньте, будь ласка, і зробіть сьогодні, обов'язково подякуйте своїм вчителям. Навіть якщо це вчителі, які були у вас у школі, але залишили дуже важливий слід, внесок у ваше становлення як людини, теж згадайте про них. Сьогодні дуже добре робити щось в тій духовній традиції, в якій ви знаходитеся. Добре читати мантри, захищати свою духовну традицію, якщо її потрібно захищати. В принципі, важливо звернути на неї увагу. Тобто все, що сьогодні планується, все, що сьогодні стосується сфери свого власного розширення, будь ласка, робіть у цьому напрямку. Тільки важливо, що не переїдати, тому що якщо ви сьогодні будете переїдати, то це <laughs> розширюватиметься ваше фізичне тіло. Ну, хто хотів набрати вагу, то, звичайно, можна сьогодні зробити і такий крок. Також про тіло я сказала, і сьогодні, будь ласка, взагалі зверніть увагу на своє тіло, на контакти з вашим тілом. Зверніть увагу на те, що можна розслаблятися не тільки фізично, а й енергетично. Подихайте, зробіть пранаяму, уявіть, що ваше тіло не обмежується нашими фізичними кордонами, що воно набагато більше, ніж воно є. Подихайте оцим великим тілом енергетичним, розширте і цю сферу свого впливу на простір. Уявіть, як ви з цим простором просто зливаєтеся, як ви стаєте з ним одним цілим. Це дуже добра енергетична практика.
Ну і ще із важливого, це сьогодні дуже бажано, ну і взагалі не бажано конфліктувати, особливо без причини, з вашими начальниками, з вчителями, з людьми, які дають вам щось важливе, є вашими, ну, провідниками, так скажімо. Да? Сьогодні також, будь ласка, уникайте конфліктів з ними. Ну і, можливо, це все, що я хотіла сьогодні сказати про дев'ятий дім. Будь ласка, поставтеся до нього дуже уважно, тому що це наші можливості у цьому світі. І зараз в 2023 році, коли Плутон переходить у Водолій, наші можливості розширюватимуться. Можливо, вони розширюватимуться не так швидко, як нам хотілося б, але фундамент закладається вже. Закладайте свій фундамент, і нехай він у вас буде міцним у 2023 році і завжди.